Це маленькі дитинчата лютововків, саме тих, що відомі за серіалом «Гра престолів». Великі, розумні хижі звірі, що вимерли ще дванадцять з половиною тисяч років тому. Але те, що ви побачите і почуєте далі, це просто магія. Американські вчені відродили цей вид вовків.
Наша команда взяла Д Н К із зуба, якому тринадцять тисяч років, та черепа, якому сімдесят дві тисячі, та створила здорових, жахливих цуценят вовків.
Вчені Colossal Biosciences взяли клітини крові живого сірого вовка, поєднали їх із Д Н К вимерлого сородича. Отриманий генетичний матеріал пересадили в яйцеклітину собаки. І вуаля, через шістдесят два дні на світ з'явилися генно-інженерні дитинчата Ромул, Ремус та Халісі.
Повернення чогось з вимирання – це переломний момент в історії людства, чи не так?
Дитинчат лютововків тримають зараз на закритій території під постійним наглядом. Утім, Джордж Мартін, автор роману «Гра престолів», зміг їх відвідати і побачити одним з перших. Ось, власне, його фото.